Нерухомість хату на огляді нова трикімнатна квартира в ЖК Новопечерські Липки.
Велика простора кухня-вітальня. Вона дійсно вражає своєю площею та ідеальним плануванням. Тут усе продумано до найдрібніших деталей. Кухня виконана у сучасному мінімалістичному стилі з вбудованою технікою Bosch. Усе абсолютно нове. Поруч розташована їдальня зона зі столом на 6 персон і стільним освітленням, яке додає сімейного затишку. Далі переходимо до майстер-спальні. Кольорова гама підібрана дуже гармонійно, що створює атмосферу спокою та комфорту. У спальні є власна ванна кімната з двома раковинами. Також передбачена окрема кімната з робочим місцем. Друга спальня також виглядає затишно. Є шафа, робоча зона зі столиком і все необхідне для комфортного відпочинку. При вході нас зустрічає просторий коридор з великим дзеркалом та гардеробною. Окремо передбачені дві кімнати, пральня та ще один повноцінний санвузол з душовою, що робить квартиру максимально функціональною.
Якщо вам сподобалась квартира, пишіть нам, і ми організуємо вам перегляд.